Раді вітати вас у Grand Hills. Давайте переглянемо зміни, що відбулися тут за жовтень. У першій секції на завершальному етапі оздоблення місць загального користування та фасадів. На 95% завершено оздоблення під'їздів холів та фасадів у другій секції. У третій секції завершено влаштування підвісних стель та нанесення декоративного шару на стіни у місцях загального користування. Тут на 93% завершено оздоблення фасадів, а також закінчується монтаж воріт у підземний паркінг. У новій черзі будівництва триває влаштування котловану та монолітні роботи. Так, у четвертій секції проклали дренаж, закінчили влаштування вертикальних елементів та розпочали влаштування плити перекриття монолітного каркасу першого поверху. У п'ятій секції закінчили влаштування котловану та фундаментних подушок, а також колон та плити перекриття монолітного каркасу у паркінгу. У шостій секції продовжується влаштування котловану. Роботи з влаштування котловану та фундаментних подушок тривають і у сьомій секції. В загальному на території житлового комплексу на завершальному етапі роботи з озеленення та благоустрою. Чекаємо вас на перегляд квартиру Grand Hills, місто Ужгород, вулиця Мальовнича, 2.